Добрий ранок, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми будемо малювати дуже милу тваринку. Але яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку, тож слухайте уважно. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, воркоче, бо сметанки хоче. Що це за тваринка, діти? Так, це котик. Намалюємо чорного пухнастого котика. Але не просто котика, а котика, який відпочиває на подушці. Він нагулявся, набігався і втомився. Тепер він хоче відпочивати на своїй м'якій білій подушці. Діти, давайте уважно розглянемо котика. Що є у котика? Так, голова, а на голові вушка. Також у котика є тулуб, хвостик і лапки. Молодці. А тепер будемо малювати нашого котика. Але спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Киця приходила, мяу говорила, мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Киця приходила, молочка просила, мяу, мяу, мяу.
А тепер наші ручки готові працювати. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу квадратної форми. Це і буде наша подушечка для киці, чорна гуашева фарба, стаканчик з водичкою, суха серветка і два пензлики. Один пензлик з великим ворсом, а другий пензлик з маленьким ворсом. Білий аркуш паперу – це і буде подушечка для котика, яка має квадратну форму. Для того, щоб розмістити нашого котика на аркуші паперу, треба визначити середину аркуша. Діти, нехай ваші батьки вам у цьому допоможуть. Можемо це зробити за допомогою пензлика. І у верхньому куті починаємо малювати голову котика круглої форми. Набираємо на пензлик фарбу І малюємо коло. Це й буде голова нашого котика. Ось тут поставимо таку дрібненьку крапочку і круговим рухом намалюємо коло, не відриваючи пензлик від аркуша паперу. Біля кола намалюємо овал. Це і буде тулуб нашого котика. Ось так. Набираємо ще на пензлик фарбу і на голові намалюємо два вушка, які мають трикутну форму. Ось так. Тепер намалюємо нашому котику чотири лапки, дві передні і дві задні. Набираємо ще на пензлик фарбу і намалюємо нашому котику хвостика. А тепер давайте зробимо нашого котика пухнастим. Будемо ось такими тичками пензлика малювати йому шорстку. Ось так. Бачите, яка виходить пухнаста шорстка? Якщо фарба на пензлику закінчується, набираємо фарбу ще, тільки небагато. І ось такими рухами робимо шорстку, малюємо. І наш котик виходить ось такий пухнастий. Бачите, який гарний котик виходить? Тепер помиємо великого пензлика, прибираємо зайву водичку, витираємо об серветочку. Він нам більше не знадобиться. Беремо пензлик з маленьким ворсом і будемо малювати котику очі, які в нього закриті, бо він відпочиває, спить. Ось так. Ще намалюємо нашому котику вуса. Ось такі вусики. Намалюємо нашому котику носика. Ось такий трикутничок і зафарбуємо його.
Помиємо пензлика, витираємо його об серветочку, щоб він у нас був чистенький, покладемо його. Ось такий котик у мене вийшов. Дітки, я впевнена, що у вас вийдуть теж дуже гарні котики. Коли ви намалюєте свій малюночок котика, попросіть ваших батьків сфотографувати ваш малюнок і надіслати вашому вихователю. Вона із нетерпінням чекає фото ваших малюнків. До нової зустрічі! Бувайте!